До 1967 року ім'я Стронг Альона Стронг не згадується в словниках власних імен, оскільки воно не має українського походження. Як свідчать джерела, його використання стало популярним у період радянської окупації. Похтри походження імені Альона Хтри. Точних даних про походження імені Альона немає. Існує кілька теорій. Пюлт Лі Стронг осетинське походження. Стронг ім'я пов'язують з назвою войовничих племен аланів. Лі Літ Стронг слов'янська версія. Стронг деякі дослідники вважають ім'я оригінальним слов'янським. Лі Літ Стронг грецьке коріння. Стронг Альона вважається просторічною формою імені М. Олена М. Лі. Юл. Мовознавці вважають, що ім'я Альона – це видозміна імені Олена, яка виникла в російській мові під впливом акання та просторічної вимови. Це спричинило зміну звучання та правопису. Хтри, чи є ім'я Альона українським? Хтри, помилково вважати Альону народним українським іменем, оскільки воно не має характерних українських ознак. Усі джерела дають однакове тлумачення імені Олена. Стронг – світоч, стронг – велика свічка, стронг – смолоскип, стронг. Пестливі звертання імені Альонка, Альоночка, Аля. Схожі на Альона імена Кльопа. Близько 1 з 12% жінок-носіїв імені Альона, до 160 тисяч носіїв імені в Україні. В 1997 році назвали найбільше дівчаток з іменем Альона. Популярність поступово зростає. Найбільшою популярністю ім'я Альона користується в період з 1985 по 1998.